Вітаю! Давайте подивимося на Крим найближчим часом від сьогоднішнього дня на місяць, тобто весь липень, початок серпня. Подивимося, що то за черги, які і в одну сторону, і в іншу сторону. Ну, з Криму то зрозуміло, чого вони їдуть, а чого вони в Крим їдуть, то ми зараз це все спитаємо. Так, Крим найближчим часом і що за черги? Питаю, чому черги на в'їзд? Чому вони їдуть в Крим зараз? Ну, не повірите, знають, що може бути неспокійно. Обидва лицарі – це такий рух, дії, причому самі активні і не дуже веселі по лицарю мечів. Знають, що неспокійно, але попри все їдуть за можливістю, можливо, за останньою можливістю для них, ну, пошкварчати на сонці. Їдуть побачити на власні очі, що ж там діється в Криму. Їдуть на активний відпочинок, але тут е, немає карту відпочинку. Це, знаєте, їдуть за враженнями. Ну і, можливо, це ті люди, котрі мають якісь справи в Криму, та ті справи, які треба завершувати, бо хто ж знає, що буде з тим Кримом. Тож і їдуть. Їдуть негайно щось влаштувати, владнати. Отак. А ось по цій карті ще скажу, що їдуть заслані казачки, провокатори, такі собі майстри злих сил, воїни злих сил і чвар. Це люди, які їдуть з певними завданнями, ну, розвивати стресову ситуацію, створювати якісь негативні настрої, таку собі вибухонебезпечну ситуацію, ворожнечі, протистояння, конфлікту, ненависті. Це таке, знаєте, багатенько людей, які під маскою ну, мирних, вони їдуть для того, щоб створювати певну ситуацію, видавати себе за мирних, які проти української влади. Їдуть вони туди пачками. Розумієте, це така собі група конфліктності їде. Тобто це не військові, з військовими все зрозуміло. А ось, уявляєте, так, зайдуть в Крим Зе Се У, а там пачка людей, половина півострова, які кричать, ми тут не чекаємо Росію, ой, Україну. Зрозуміли? Тобто це їдуть, хто в Крим заїжджає? Провокатори. Їдуть ті, які хочуть гострих відчуттів, адреналіну, і ті, хто хоче, це люди з завданням, з певним завданням, направлений на руйнацію ситуації із середини. А чому виїжджають з Криму? Чому виїжджають? Чому черги на виїзд?
Ну, тут все просто, ну вони вже чули, бачили, що відпочинок і проживання в Криму вже не таке спокійне. Мають інформацію, ну, що Зе Се У мають намір ввійти в Крим, і там, що буде, хто знає. Тобто припущення у них самі різноманітні, але ж Верховна Жриця робить ці припущення дуже таємничими. Ну ось і їдуть, бо не знають, що може бути. А ще по карті Верховний суд – це коли люди дійсно повертаються, повертаються туди, звідки вони приїхали назавжди. Тобто для когось це вже, ну, кримська історія вже закінчилася. Тому і їдуть. Спитаємо, що буде в Криму, ну, ось від сьогоднішнього дня і до початку серпня. Цей місяць, що буде в Криму. Знову ж таки, мені показують, багато людей виїдуть. Це саме ті, хто незаконно там оселився, бо будуть розуміти, що для них прийшли темні часи, ось у місяць, прийшов страх і невпевненість. Ще більше на півострові запанує розгубленість. Ну, ось по вісімки кубків це люди залишають дім, прощаються з тим, до чого звикли, звільняються від таких нерентабельних підприємств, звільняються від проєктів. Ну, що вони там планували, так, хто бізнес, хто що планував, то будуть зворачувати і будуть тікати. А луна, місяць, має таке традиційне значення страх. Тобто в Криму буде багато бавовни, знову ж таки, ще будуть тримати людей в напрузі завод «Титан». По місяцю мова йде, от ми балакаємо на місяць, і тут місяць вказує, це не нетривалий період, десь тридцять днів, на протязі місяців все це буде, місяця буде відбуватися. Дуже багато фальшивої інформації буде і ще будуть події. Ну, тобто, дивіться, це ж карта перемоги, так? Тобто, я так думаю, що це буде просування, яке буде лякати тих людей, які знаходяться, ну, незаконно знаходяться на... Ось, бачите, що ще буде на півострові. Угу. Ну, ну, що я вам скажу? Ми бачимо цю вежу, злетить в повітря щось важливо, може це якісь ресурси росіян, але рицарь кубків натякає, що ці події десь будуть біля води, оцей вибух. А ми знаємо, що людожери там в Феодосії стягують зброю, техніку, то, можливо, мова це про цей вибух, бо ось ресурсів багато, або щось цінне. Може, це і наш довгоочікуваний Керченський міст, що ми чекаємо, чекаємо, та ніяк не дочекаємося. Ну, таке.
Дійсно, рух в Крим з Криму є, але він дуже такий, знаєте, разноманітний. Різні приводи є, чому заїжджати в Крим, чому виїжджати. І в Криму буде дуже неспокійно. Є у нас і луна, є у нас і вежа, і є у нас вода. То дуже я сподіваюся, що це, ну, нарешті буде вже той Керченський міст. Ну а що, нам лишається чекати, спостерігати, не втрачати віру, що все вже є Україна. Я вам дякую за увагу.